І так, всім здорово, з вами я, Андед. І сьогодні, як ви зрозуміли, я буду грати в бабку Грені. Але не просто, я її пройду, тому що мій друг з Дискорда сказав мені: "Бля, ти не пройдеш, короче, бабку Грені, бо ти немощ". Ніхуя, я пройду, я її нагну нахуй. І я, сука, зможу втекти через двері. Це все ви побачите в цьому відео, звісно. Ну що, довго я, звісно, і грав, ці 20 минут, але відос буде йти чуть менше. Всім приятного просмотра. Дробаш. Бля, херня. Як вже поняли ви, я ніхуя не роблю, тут просто лутаю ящики і дивлюсь, через що мені бігти. Я не думав, що я його кину. Саме в цей момент я думав, що перший день зараз скінчиться. Я просто не знав, через що мені бігти, і видав таку фразу. І що мені делать? Через що тікати? Через двері? Мені треба було продумати стратегію ще коли я починав грати, тобто бігти зразу через двері. Один. Так я знав. Я зробив трохи херню, що сюди заліз. Тут 30 секунд я просто сидів і сидів.
Мед по телу, нахуй. Мед!
Мінус пенсія. Ну і після того, як я кокнув пенсію перший раз, я погнався збивати отвертку. Курва тупа. Ну і перезарядивши свій ствол, я погнав відкривати, ну тобто відкручувати отверткою болти. Тут буде safe key.
Не смешно.
Звісно, тут не було safe key я, але я його знайду, не переживайте. Ну а потім не сталося нічого цікавого. Я викинув викрутку туди, куди надо, і пішов по ключ. Ну і, звісно, побіг відкривати каналізацію. Як тільки спустився, видав таку фразу. Ну ми помним, що одиничка. Потім я пішов до Анджеліни Спайдер, яка оказалась флешом. Ну і, звісно, видав ахуєнну фразу. Хулі вона така бистра.
Пожалуйста, блядь.
Тут був падло key, і потім я пішов відкривати шкатулки.
Фу, блядь.
Після того, як я побачив, що тут була ручка, я погнав переносити всі ресурси. Спочатку ключ, а потім ручку. Момент, коли я грав, я не знав, що бабка знаходилась на дворі, тому я міг взяти дробаш та вбити її, але я чекав та чекав.
Я тебя убил! Не так говори!
Неочікуваний для мене був цей капкан від бабки, але, відкривши падлокеєм колодку, я побіг по ручку, щоб з криниці достати ще якийсь предмет.
Блядь, давай! О, блядь. Есть! Есть! Есть, блядь!
Просто суперово, молоток — це те, що треба. Вообще клас. За допомогою нього я відламав планку на дверях.
Пенсія вбита з дробаша вже два рази, а я пішов відкривати павука. А також мені треба було принести сюди молоток і дробовик. Взявши дробаш і показати лютейшого сімпла, я побіг відкривати шкафчик. Ну і знов вбивши тут пенсію, я пішов, взяв молоток і кокнув камеру. Потім я знову взяв молоток і забув, що в мене ще не відбиті ті дошки. Ну і потім, коли я перевіряв ящик, я побачив свічку від машини і видав просто тупейшу фразу. Що, будемо через машину тікати, не через двері? Відкривши двері, взяв пласкупці, чи це болторіз, я не знаю. Ну і звісно, побіг відкривати сейф кей. Ключ від машини, все, що надо. Це була моя фраза, поки я не побачив саме ось це. Я зарядив своє оружие, вбив її четвертий раз і курва зашпортнувся за неї, блядь.
Мед по телу, нахуй.
І я в цей момент видаю просто охуїтельну фразу. Все, наверное, будемо через машину. Ага. Кстати, може буде і не через машину. Правда, я не знаю, де код. Мені треба цього і код, все. Ну і обрізавши два проводка, я просто беру і пиздую до павука по вренч. Нахуя, я так і не поняв.
П'ятий нокаут з дробовика залітає в студію. Пам'ятаєте, я не знав, де кот? Так він нахуй на кухні. Звісно, я відкрив ним колодку. Фух, ну я це зробив, короче. Якщо ви додивилися до кінця, я дуже вам вдячний. Старався, монтував, доказав своєму другу, що я можу сам пройти Грені. Дякую.